В залі головного поштового відділення Чернігова з першого дня зими стоїть святково прикрашена ялинка. Можна прийти, сфотографуватися, написати і відправити Святому Миколаю листа, а згодом отримати від нього відповідь Укрпоштою. А 6 грудня за новим розкладом на пошту завітав Святий Миколай.
Зі святом вас, дорослі, дітки мої кохані!
На свято були запрошені 25 дітей.
Сьогодні на свято були запрошені дітки з соціальних верств, які потребують особливої уваги, і які мають статус переселенців, які втратили житло, які мають статус дитини-інваліда, батьки загинули внаслідок російської агресії, а діткам, батьки, які втратили житло, віком з 5 до 11 років, яким буде цікава анімація, були запрошені на це свято.
Святий Миколай та його внучка почали веселі ігри та конкурси з малюками. Переможці отримували значок, на якому пес Патрон. Сигнал тривоги перервав веселощі, але не зіпсував свято. Всі зайшли в укриття і продовжили розваги. Грали, співали,
Не чую! Громче! Нехай їм там показиться!
фотографувалися. Так і тривога минула. Продовжили в залі. Потім разом погасили нову марку «Подарунки Святого Миколая».
Сьогодні, 6 грудня, Укрпошта презентує нову марку. Вона так і називається «Подарунки Святого Миколая». Марка просто класнюча. Зараз все розповімо.
Щоб погасити спеціальним штемпелем святкову листівку, діти вишикувалися в довгу чергу. Проштамповану листівку можна залишити на пам'ять собі або написати побажання і вкинути в поштову скриньку. І вона надійде нашим захисникам. Адже 6 грудня – це ще й День української армії. Наприкінці свята всі отримали пакети з цукерками. Навіть ті, хто зайшов того дня на пошту випадково.
Ну, просто, ну, диво на День Святого Миколая. Ми зайшли, щоб забрати просто відправлення для бабусі Миколайчика, якби подарунок від Епіцентру ми забирали. І тут прям на самий початок ми встигли.
А в подарунку
Ану, покажи.
В нас цукерочки отакі от гарні.
А ще діє поштова акція «Диводій до Різдва». Кожна дитина може стати диводієм для інших дітей. Треба тільки намалювати малюнок, написати побажання та вкинути до скрині.